Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу приступили до Ісуса учні, які Він зостався на самоті, і запитали, що означали притчі, і Він сказав їм: вам дана тайна Царства Божого, тим же, що осторонь усе дається у притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб бува не навернулись, і щоб їм не простилось. І сказав їм: не розумієте цієї притчі, як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, ті, що край дороги, де сіється слово, коли почують слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті, це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають, але не маючи в собі коріння і стійкости, вони згодом, коли настає утиск або переслідування за слово, негайно зневірюються. Ще інші посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей увіходять і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добрій землі, це ті, які чують слово, його приймають і приносять плід, хто у тридцять, хто у шістдесят, хто у сто разів більше. І говорив їм: хіба вносять світло на те, що поставити його під посудом або під ліжком, і не на те, що поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що не вийшло б на явне. Хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос розповідає про значення зерна, тобто Слова Божого. Господь сіє щедро. Він не дивиться, де який ґрунт є, чи то асфальт, чи то каміння, чи то будь-яки. Він сіє щедро, тому що Він надіється, що зерно проросте. Зерно – Слово Боже. Слово Боже є дуже важливе у нашому житті, бо Слово Боже є Ісус Христос. Воно є також Слово Боже живе і діяльне. Коли ми читаємо Слово Боже, ми відроджуємося. У нас відроджується образ і подоба, на яку ми є сотворені, тобто образ і подоба Божа. Дуже важливо є Можна сказати, мандрувати сторінками Святого Письма. Бо коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми зустрічаємося із самим автором Святого Письма. Автором Святого Письма знаємо, що є Господь, Пресвята Трійця. І коли ми читаємо, ми багато отримуємо також відповідей на наше, на відповіді, які ми маємо у нашому житті. Є вона така історія про чоловіка, який попав в кому. І жінка ходила до церкви, молилася, просила Господа за зцілення, і вона підійшла до священника і каже: «Отче, каже, що я маю ще робити, щоб мій чоловік вийшов з коми, щоб він вийшов з лікарні, був живим і здоровим?» А цей священник каже до неї: «Іди в лікарню, сідай в реанімації біля твого чоловіка і читай Святе Письмо вголос, читай Новий Завіт». І жінка пішла, її пустили, і вона читала Святе Письмо біля свого чоловіка. Як на диво, лікарі її не проганяли, ніхто нічого не казав, і вона сиділа, доглядала і читала, постійно читала. І пройшло три місяці, і з того часу чоловік її став здоровим, її виписали з лікарні. І стало дуже цікаво, як так, що її ні разу не попросили, щоб вона вийшла з реанімації, але ж те реанімація. І вона підійшла до лікарів і питає їх, каже, чому так? А лікарі кажуть до неї: ви знаєте, як ви читали Святе Письмо, то жоден пацієнт нас не помер. Як бачимо, що Слово Боже має велику силу, бо коли ми читаємо, ми зустрічаємося з Господом, ми отримуємо Його ласку, яка оживляє нас зсередини. Слово Боже – це найбільше багатство, яке залишив нам Господь. Сам Ісус Христос каже: шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. І ми повинні шукати Царство Боже саме через Слово Боже. Пустити, щоб Господь Бог прийшов у наше життя, дозволити Йому жити в нашому житті, дозволити Йому діяти через нас. І також ставати тими сівачами, які свідчать про те, який Господь Бог добрий, як Господь діє у нашому житті. Адже ми всі є учнями Христовими, ми всі охрестилися і Христа зодягнулися. Отож дозвольмо Христові діяти через нас. Розповідаємо, ділімося і свідчмо про Його дії в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!